В наявності у нас є посилений причіп Дніпро двісті п'ятдесят один. Із надійного вологостійкого матеріалу ми використовуємо фінську фанеру. Товщина бокеліту йде дев'ять міліметрів. Ця фанера не буде у вас загнити, вздуватися, ідеально витримує перепади температур. Даний причіп можна зберігати на вулиці, ця фанера у вас не буде вигорати. Укомплектована ця модель причіпа ресорою «Алко» з амортизаторами, йде посилене трикутне зйомне дишло. Також до цієї моделі у комплект входить євротент. Під замовлення можна зробити у будь-якому розмірі від метр п'ятдесят на метр тридцять до трьох метрів. Також під замовлення можна встановити додатковий ярус бортів. В стандарті відкидний іде задній борт. Під замовлення можна зробити, щоб відкидався і передній борт. Додаткова доплата за цю опцію буде п'ятсот гривень. Знаходимось ми місто Кременчук, вулиця Ярмаркова, сім. Під замовлення можемо зробити доставку перевізником делівері у розібраному вигляді. Приїжджайте до нас на завод або замовляйте з доставкою. Всім гарного дня!